Веселка. Риболовля почнеться, але й починається дощ. Привіт, друзі! Як то кажуть, біда за бідою. Тільки зібрався на риболовлю, дощик. Зараз нема, то будемо рибалити. Зараз вдягнемо вейдерси. Я приїхав на водойму. Тут є окунь і судак. Раніше його було дуже багато, але зараз, самі бачите, наче і дощі йдуть, а всі водойми, ну не знаю, як у вас, а в нас всі водойми, вода просто падає. Ну от я ж кажу, біда за бідою якась іде. Нема води, і на цій водоймі теж води немає, і щось у всіх дуже і дуже погано. Взяв сьогодні X-Game до чотирнадцяти грам. Останній раз я тут рибалив, то, ну, то я, пам'ятаємо, я толстолоба підбагрив. Випадково, випадково. То, розумію, глибини зараз невеликі. От сюди ось от до, приїхав, тут до там двох метрів, може навіть півтора. Тут навіть, да, півтора метра. Тому, думаю, буду використовувати невеликі тягарці. І мені потрібен мій улюблений спінінг з моїм таким улюбленим строєм м'якесеньким. От X-Game – це той спінінг, в якому, ну, все. Все є. Так, є в мене нитка нуль чотири, але ж по нитки я вам потім розповім. Сьогодні буде нитка трішки мощніша. Ниточка буде нуль шість. Е, овнеровська, да. Овнер нуль шість нитка. Катушка е, цей Exsence трьохтисячна. Чи вона взагалі чотирьохтисячна, але в корпусі трьохтисячна, з дві п'ятисотим ротор. Не так. дві п'ятисотий ротор, корпус чотирьохтисячний, а ротор і шпуля від дві п'ятисотої катушки. Має ваги сто дев'яносто дев'ять грам. Це вже з бекінгом, це вже зі шнуром. Паличка легесенька, не пам'ятаю, вісімдесят з чимось грам важить по балансу, бо багато сперечаються, ну, ці ютубери багато сперечаються по балансу. Е, якщо у вас палка в сто сорок грам, там, да, потрібен супербаланс, потрібна дуже важка катушка, щоб у вас не уставала рука. Коли у вас дуже легка палка, ну, не пам'ятаю, зараз тут напишу вісімдесят, скільки там вона грам. І В двісті грам катушка, гляньте, просто супер її збалансувала. Та й навіть якщо б трішки б вона б отак клівала би, да, ну, то, скажу так, в такій вазі все рівно все було б у вас чудово. Ви б це не відчули. До речі, якщо у мене були ванкіші, вони, ой, ванкіші, сеті, твіни, твіни, вони важили щось до двохсот двадцяти грам, то мені не дуже подобалось. Легкий спінінг, сюди напрашується дуже легка катушка. Тому катушка до двохсот грам на цей спінінг лягає просто, просто, дивіться, ну, чим не ідеалочка. Пушиночка. Друзі, збираємося, передягаюся і йдемо рибалити. сто відсотків щось сьогодні да вполюю. Ну, блін, <laughs> судака точно і окуня, тому що я, у мене настрій і настрой просто суперовий. Так, сьогодні підсак, спінінг, все є. Вода впала. Я тут ще ніколи не рибалив, так щоб <laughs> от стільки не було води. Є вейдерси, будемо щось пробувати. Бачимо карп. Мабуть, карпік тут треться. Перший рак, перший закид без риби, травка є. Так, другий закид далі вже. Є. Є, друзі, щось підвисло. Просто щось підвисло. Воно сидить, але, але дуже дрібний судак. Але розпочав. Хе, риболовлю я вже розпочав, вже супер. Як я й сказав, підвисло, він накрив. Значить, може бути таке, що він неактивний.
Давай, за бабушкою, за дідусем. Так, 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 що? В вейдерсах давнесенько я не рибалив. <laughs> Зайшов так, що сумка вже у воді. Е, так, що можу сказати? Водойма в цьому місці така широченька, тут, мабуть, метрів сто п'ятдесят. Ось кораблик, бачите, карповий. Люди на тому боці, але завозять, от, ну, я туди п'ятерочкою просто докину. Це ж можна от сюди приїхати, тут розкластися і просто так навісиком кидати. Я не знаю, може якийсь є сенс в цьому, супер далеко поставити свій лагерь <laughs> і так далеко завозити. Може, знаєте, там тихесенько сидите, там випиваєте, а рибка тут клює. Ну, але ж приїде такий от рибак, як я, все рівно тут стану, буду щось балакати. А може ще хтось приїде. Ну, полянка тут, давайте покажу полянку. Полянка тут просто шикарна. Тут, ну, <laughs> я не знаю, метрів двадцять чистого берега, приїжджайте собі. Ну, то таке. У мене перша рибка є, це вже супер. Ось ще. Тут ще трава під берегом. Дивіться, взяв сто відсотків дрібний, але завів у траву. Отаку. О, гляньте, скільки трави достаю. Візьмемо підсакою, хоч і дрібний, але краще взяти підсакою. Де він там? Ні, ні, друзі, це не дрібний. Це нормальний такий, як для цієї водойми. Водойма платна. Непоганий такий. А ну-ка йде. Не взяв підставку під вудлище, тому тако трішки мучусь, гляньте. Такий вже. Як, <laughs> як для такої, скажімо, платної водойми. М-м-м, заковтнув добряче. Гарно, що є інструмент. Скажімо так, як для такої водойми, ну водойма платна, то це за пів кіла такого можна і забрати. Ага, взяв гарно. Цей взяв вже з таким класичним тюком. Цю кліваку ні, ні з чим не можна було спутати.
Підсак в мене плаває. О, супер. Риболовля тільки починається, а вже супер. Дві кліваки і дві риби в заліку. Це дуже-дуже супер. Це краще, ніж ото десять клівак і жодної риби. Це просто суперово. Ще хотів би відповісти, є в мене один підписник, він мені під відео ми, ну, вже не один раз пише: Дмитрик, коли ти візьмеш свою Сафіну до двадцяти двох і випробуєш її з берега по судаку. Його цікавлять вантажки від восьми до, ну, до максимуму, до двадцяти двох грамів. З берега по судаку. Відповідаю, в мене оце єдина така водойма, де можна судака з берега порибалити. Двадцятки тут не покидати, зараз і п'ятнашки не покидати. Я знав, де я їду, тут міляк, тому оце вісім, може, може десятку, а, ну, може і навряд чи буду сьогодні і десятку кидати. Вісімка це вже бачу на цій ділянці і забагато. Тому я і не взяв ту палку. Ще плюс до цієї водойми мені їхати потрібно. Зранку вставати, їхати весь день, тут впиратися, то хочеться ще покайфувати. Я не хочу сказати, що Сафіна це там щось дуже погана палка, але ж якщо порівнювати її з X-Game, то X-Game в рази краще, просто в рази. Ну він і дорожче, і в рази краще. А я так само, такий самий рибак, як і багато хто, не тільки це ж хочу показати вам, хоча, хоча, друзі, ту палку Сафіну я з човна випробував, вже і показував вам. Так от я хочу теж приїхати і кайфанути від риболовлі, просто кайфанути. От від цього спінінга я просто кайфую. Тому от приїхав на цю водойму, і в мене сьогодні X-Game до чотирнадцяти грам. До чотирнадцяти можна тут і п'ятерочку. Ну я знав, що від п'яти до восьми грам буду сьогодні рибалити. Тому просто супер. Оця палка для мене <laughs> супер універсал. Блін, під берегом багато трави. А ось сьо, ось сьо і рибка. І знову судак. Хоча по повадкам спочатку мені здавалося, що то окунь. Та й зараз ось впирається, схоже на окуня, але думаю, все ж таки судак. І теж такий півкіла. Блін, це біда біди, друзі. Завжди в мене в забродку я виматую, ну просто, ну, мені зроста не вистачає, був би я дуже високий, там, чи, ну, коли з берега стоїте, спінінг, ви все це контролюєте. Тут у воді отак хлистик до води опускаю, і тому дуже-дуже багато виматую катушкою. І судак вже висить, можна сказати, на хлистики. Тому Полюбляю з підсаком. Багато рибаків зараз і напишуть, да я й сам бачив, вони без підсака підводять рибу, хвать рукою і взяли. Я так не можу. І ще біда забродку, нема де поставити спінінга. На цій водоймі я вже декілька разів топив катушку. Цю катушку бажання нема топити, тому треба контролювати цей весь процес. Риболовля просто супер. Та ти що, таку рибалку захочеш, не завжди отримаєш. Е, я вже да, два тижні тому на цій водоймі був, потім ще два екіпажа моїх знайомих сюди приїжджали, то сказали погано. Та й у мене тоді було не дуже гарно. Сьогодні, можна сказати, я вже супер, супер відрибачився. О! Ух ти! А що по камері? І камера включена. Це, це вже суперове щось. Якось взялося. Та ти що, супер. Суперські, друзі. Тримаю, тримаю. Це, мабуть, окунь горбач. Я таких, це сто відсотків, я таких в житті не ловив. Друзі, такого піду на берег зважу, тому що сто відсотків це, мабуть, мій трофей. Пішов Дмитрик. Йохана баба Йохана. Просто супер. Мені здається, тут грам вісімсот. Хоча я вісімсот десять ловив. Ну, блін, зараз будемо важити. Що ми будемо гадати? Покладу десь спінінга. Оце горбачик. Друзі, як вам такий горбач? Просто суперовівський. Ну як ви думаєте, скільки? вісімсот є? Бо того, <laughs> якого самого здорового в житті я ловив, то було вже більше десяти років тому. Блін, ну, ну, давай, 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 фіксуйте. Ваги зафіксували. Показую, це мій особистий рекорд. вісімсот двадцять п'ять грам. вісімсот двадцять п'ять. Просто вісімсот двадцять п'ять грам — це вже щось. Це вже, це вже, друзі, кабан. Оце да. Оце да, друзі. Оце кабанела.
Просто. Та такий, ну це просто йоханий, все. Треба йти далі рибалити. Цей окунь розбив резину, не буду нічого зараз вигадувати. Поставимо в іншому кольорі. Ні, все ж таки переграв. Поставимо твістера. Твістера теж, а, іди сюди, теж в кольорі лох. Е, на цей колір клює, а ось бачите, і окушок, і твістер буде краще грати в пів води, коли буду робити протяжку, спробуємо твістер. Так, твістер і сексуальний грузик. Це можна констатувати чотири кліваки, чотири риби. Просто суперово. Рибалка сьогодні ранкова. Останній раз я приїжджав сюди після дев'ятої години, бо ну, до того раніше в мене зранку не клювало. Сьогодні щось не спалося, тому приїхав пораніше і бачимо супер. Чи це ранковий кльов, чи це просто попав я на стаю рибки. Хоча стая, ви бачите, три судака і окунь. Ще б щуку впіймати. Чи, ну, хоча б хотілося б декілька таких окунчиків ще піймати. Здорових. Ще для твістера можна було б вантажок менше поставити. Але я не можу поки зрозуміти. Ну, бачите, я сам, я не знаю стовідсотково, чи йому потрібно, щоб стукало швидка проводка, чи плавна. Якщо б нас було тут декілька людей, і от, ну, там, там кліваки були, і різні тактики, то було б, звісно, краще. Поки не можу зрозуміти. Блін, друзі, просто став спінінг без покльовки, без нічого. Шнур тут товстий, то можна форсувати добряче. Е, а, тому що він просто накрив. Блін, знову, знову все отак вибрав. Дивіться, нуль, шнур тут нуль шість. Е, останню тут рибалку на цій водоймі я тут поставив, був нуль четвертий, але на покльовки То, мабуть, щось забагрив і пішов, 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 і він просто лопнув. Шнур нуль чотири лопнув. То поставив на цю катушку, вірніше, на цю, ну да, на цю катушку, на цю шпулю нуль шість шнур. І сьогодні, думаю, сьогодні ось бачите, трішки вітерець, думаю, нуль шість і буде. Не будемо намагатися там, ну, є таке, люди намагаються дальній закид зробити. В мене є знайомий, який тестує палки там на дальність закиду, і він мені сказав, що що нуль чотири, що нуль шість шнур, коли палка по верху теста працює, да, розкривається, а тут у мене вісім грам плюс величенька резина, спін до чотирнадцяти, він, ну це от, оце для нього супер. То різниця там <laughs> в один-два метра максимум буде, але, але, друзі, тут запас буде вже прочності. Тому от сьогодні у мене такий шнур. Оп, стоять. От такий судак. Е, твістера кидав, кидав, не буду брехати. Ніфіга. Твістер нічого мені не дав. Тому поставив все ж таки білу резину і на білу резину спіймав судака. Як вам здається, сьогодні риболовля супер. От такий спінінг. Знав, що зранку буде невеликий вітер, то, думаю, такою палкою, е, дрібними вантажками буде те, що треба. То іще це просто сама улюблена моя палка. Хотів її вигуляти на судаку, да і вам я обіцяв, що її покажу в ділі. Е, є в мене ще одна палка, потужніша. Ну, дійсно, ця до чотирнадцяти, а в мене є ще Савада до шістнадцяти. Ну вона набагато потужніша. І дев'яностої довжині, і кине, мабуть, трішки далі, і гарно от таку проводку буде, знаєте, бистру зробити. Сьогодні, можна сказати, в мене волочаща проводка, але вона дуже працює. Да, я ж кажу, ще раз напам'ятаю, якщо б я був би з кимось і ну, ми по-різному рибалили, то якась би картинка була би краща. А так, ну, є в мене отака палка, не дуже жорстка, проводка така, скажімо, на протяжки, не, не така, знаєте, жорстка. Ну, вона не може, ну як не може, якщо отако смикати, то вона може. Але ж ви знаєте мене, хто вже давно на каналі, я, в мене така, я не можу смикати, як ото є знайомі, я кажу, блін, там толстолоб ходить, та ти що, не міг, блін, тройника повішати там чи мандулу, да отако, да отако, да наловив би, да кажу, да я не затім приїхав на ту водойму, я приїхав кайфанути, е, поспілкуватися з природою. От, наприклад, ось, о, дивіться, роблю закид, Даже якщо б там якийсь толстолоб був, нафіга він мені оце смикати? Я ось чекаю. Тинь вісім грам відпрацювала, плавна проводочка. Я дивлюсь на хлистик, хлистик тинь відпрацьовує. Я від цього кайфую. Мені оце подобається. Ой, все супер. Є трішки підцепи, але нічого страшного. І така протяжечка, доводочка, тинь, протяжечка, доводочка, все супер. Рибка сьогодні була в кадрі, ну я не знаю, мені здається, самі все побачили, в онлайн палку вигуляв. Розповідати вам про чуйки, ну я вже не хочу. Якщо я сказав, що це в мене в моєму арсеналі улюблена палка, значить вона в мене улюблена. Порівнювати, колись я, у мене прямо тут, да, трішки, скажімо, туди далі, е, я рибалив, в мене була на тесті Гамакацу, е, королева ночі, так якось, до чотирнадцяти грамів. І її я гарно рибалив. Але ж порівнювати, там хтось каже, ну а якщо з Гамакацею порівняти, ну друзі, ну блін, ця палка беушна там тисяч шість стоїть, а та Гамакаца, мабуть, блін, під двадцять беушна. Так що, ну що там порівнювати? В кожен спінінг заклали його ціну. Якщо візьмете спінінг до тисячі гривень, там за вісімсот гривень, ну, ви будете так само рибалити, приїдете тут наловите риби, так само будете кайфувати. Це вже так, в голові. Якщо вам, ви не спортсмен і вам не потрібно, от я тільки що вів, там кущик якийсь, і я, тинь, він, я за нього оце б'юся, я відчуваю по, ну, по бланку в руку, тинь, і я розумію, що то ніяка вже не клівака, то просто якась паличка чи якийсь там кущик, і я за нього зацепляюсь. Десь там на викиді я відчуваю камінчики. Ну, це таке, якщо б навіть я це не відчував би, просто вів би, вів би той камінь, воно щось там бухнуло, я його не відчув далі. Коли буде покльовка, ви все рівно відчуєте. Не надо, якщо є, хочу так сказати, якщо є кошти, ви дивитесь на дорогі палки. Хоча там теж прикол. Бували в мене теж такі дорогі палки, взяв, приїхав на водойму, ну таке, ні о чому, як то кажуть. Так що краще, да, якщо є у вас у якогось знайомого палка, виїхати з ним, взяти в руку, покидати, лягла в руку, треба брати. По-іншому ніяк. Чи от такий X-Game, як універсал, якщо у вас на водоймі вам не потрібно зараз. Трішки покльовує. Да.
А что?
Ну, судак, окунь.
Судак, окунь?
Ну, бля, одного окуня, правда, взяв, ну, за вісімсот. А у вас там?
Нихуя, мы что, приехали тоже сюда.
Вставайте.
Під'їхали ще рибаки, я їх зранку там встрів, під'їхали, кажуть, а? І на білий, і на лох. Е, кажуть, ніфіга не впіймали, то я кажу, вставайте. <laughs> Я що, блін, я тут кайфую, мені б ще б одну рибку і все. Ух, друзі, оце, це, бля, це просто гарний тюк був. Так, за таким тюком треба їхати, як то кажуть. Ну, тюкнуло гарно. І спінінг в бублик, на, якщо достанемо, тут уже будемо скінчати. Вигулювати цей спінінг. Що там таке? Там, мабуть, кабан-окунь. Та ти що, друзі, та ти що, це риболовля. Оце Дмитрик вигуляв спінінга. Показую. Ой, гарно. Ну, тут не вісімсот грам, але теж, теж окунь приємний. О, дивіться, гарний. Все. Будемо скінчати. Зараз достаємо інструмент. Сьогодні все в мене є. В забродках. Ну, вже все, водичка тепленька, вже можна і в забродах лазити. Неопренові заброди. Якось потім все покажу, все розповім. Ну що, друзі, вигуляв Дмитрик, як і обіцяв, приїду на водойму, половлю судака паличкою X-Game до чотирнадцяти грам. Обіцянку виконав, самі все бачили, рибка була, був сьогодні гарний бонус. Це в моєму заліки вісімсот тридцять грам, це, ну, це гарний окунь, там вісімсот, мабуть, двадцять п'ять, да? Ну, на камері все було видно. Все суперово. По спінінгу, да, X-Game компанії Azura, катушка, е, блін, забувся, Exsence, е, дві, трьохтисячний, трьохтисячний шнур Owner нуль шість, вантажки використовував вісім грам, на дрібні навіть не уходив, все самі бачили, проводка плавна, не жорстка, може це і допомогло. Ще раз напам'ятаю, було б нас багато, ми б краще б щось вивчили б цю водойму, де, як і що. Може, да, потрібен помощніше спінінг, помощніше дьоргати. Все це випробуємо, але вже в інший раз. Друзі, кому що сподобалось, а мені сподобалось, то підписуємося на канал, ставимо вподобайку.